Ласкаво прошу до медитації для сну. Ця медитація допоможе вам розслабитися та поринути у глибокий сон. Займіть зручне положення тіла. Лягайте до поки що прохолодної постілі. Важливо, щоб ви відчули комфорт у тілі. Повільно заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих та повільніше видихайте. Повторіть глибокий вдих, наповнюючи свої легені киснем. Повільно видихайте, відчуваючи, як напруга покидає вас. Продовжуйте глибоко дихати, розслабляючи своє тіло, м'язи голови, очі, ніс, щоки, губи. Відчуйте, як вони стають м'якими та без зайвої напруги. Перенесіть увагу на шию та плечі. Поступово опустіть їх, розслабляючи кожен м'яз. Відчуйте, як тиск зійшов з плечей та шиї, а ваше тіло стало легким. Розслабте кисті, долоні та пальці. Дихайте глибоко та повільно. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Спостерігайте, як ваш живіт м'яко піднімається та опускається з кожним диханням. Продовжуйте розслабляти живіт, спину, ноги, пальці ніг. З кожним вдихом світло все більше наповнює ваш внутрішній світ, а з видихом ви відчуваєте легкість, відпускаючи напругу у своєму внутрішньому та зовнішньому я.
Спробуйте відшукати спокій та тишу всередині себе. Якщо думки приходять до вас, дозвольте їм плисти, не зупиняючи їх, не оцінюючи, просто стежте за ними, але не залишайтесь з ними занадто довго. Дозвольте їм піти і поверніть увагу на своє дихання та розслаблене тіло. Візуалізуйте, як ви знаходитесь в красивому місці на природі, наприклад, на пляжі. Уявіть, як ви стоїте на м'якому піску. Перед вами відкривається краєвид з тисячі зірок на небі. Почніть відчувати те, як ви повільно дихаєте чистим та свіжим повітрям. Відчуйте його запах. Відчуйте тепло всередині, спокій та тишу, що огортають вас. Продовжуйте спостерігати за тим, як ви дихаєте. Насолоджуйтесь цим чарівним місцем. Зауважте легкість у вашому тілі. Всі думки стають тихими, а всередині є лише спокій та розслаблення. Дозвольте відчути легкість у своєму тілі. Поступово починайте засинати, все ще насолоджуючись красою навколишнього світу. Візьміть з собою у свій глибокий та спокійний сон цю легкість, яку ви відчуваєте зараз. Дякую, що слухаєте медитацію українською. Бажаю вам приємних та теплих снів. До нових зустрічей!